Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергова відеорозпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така невелика посилка з Японії, тому давайте швиденько відкривати і дивитись, що ж нам приїхало. А поки я розпаковую цю посилку, друзі, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики. Приємного перегляду! І так, ось таке у нас тут наповнення, і поки я не забув, одразу вибачаюсь, друзі, за сівший голос і зайві посторонні звуки, трошечки я прихворів, але відео знімати треба. Ну і перше, що нас зустрічає в цій коробці, це ось такий великий бокс, бачимо аніме-персонажа, але до нього повернемось трошки пізніше. Тому давайте діставати маленькі пакунки і дивитись, що в нас тут всередині. Бачимо лого Ebbro і запакований бокс. Давайте відкриємо і подивимось, що нам тут потрапиться. Ну і, друзі, я думаю, ви всі знаєте, що це за модель. Це Toyota Sprinter Trueno AE86. У нас така на оглядах вже була, підказочку я обов'язково дам вище. Не будемо на ній зупинятись, таку ми розглядали навіть в такому ж кольорі. І наступний пакуночок у нас ось цей. Бачимо лого Kyosho і поки що нічого більше. І так, друзі, а це в нас BMW 5 серії E60. Така в нас на оглядах теж <laughs> була, причому вже неодноразово і в білому, і в синьому кольорі, і навіть М5. Ну, давайте я її відкрию і ми її просто оглянемо так візуально. Зупинятись довго не будемо. І так, а у нас ось така отут E60, правда, трошечки брудненька. І залишився слід від резинки, який, друзі, прибирається досить важко. Такий от неприємний нюанс, тому якщо у вас в колекції є моделі з такими резинками, які тримають капот, ось так вони виглядають, десь тут, вже відпала. Коротше, жовта така резинка, взагалі, напевно, вона була біла. Краще їх прибирайте, якщо моделька у вас буде довго стояти без нагляду. Ну і ось така от срібляста, офігенніший колір. Напевно, один з кращих, що був у мене. Синій мені не так подобається, ну я, в принципі, не люблю синій колір. А білий якось занадто вульгарно. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. Ну, а наступним у нас буде ось цей букс. Букс, <laughs> кажу, бокс. І, якщо чесно, я взагалі не розумію, що це, тому давайте відкривати.
І так, друзі, бачимо бокс AMG, відповідно, це у нас Mercedes. А який саме, я не бачу. Зараз приберу ще цю плівку. Досі не бачу, що це за Мерс. Тут не... А, от S63 AMG, друзі, це у нас Mercedes. І доволі кльова моделька. Давайте відкриємо, подивимось. Трошки не сказав за бокс, то у нас типовий бокс Mercedes в ділерському виконанні. Ну, а тут ми маємо Mercedes S63 AMG. Начебто це в нас 221 кузов. Поправте, якщо це не так, тому що я не супер розбираюсь в більш-менш сучасних Мерседесах. І, власне, це у нас моделька, друзі, від AUTOart. Доволі рідкісний Мерс. Рідко він, в принципі, зустрічається зараз на ринку, а ще рідше в ділерському виконанні. Ну і давайте подивимось на його деталізацію. Власне, маємо ось такі от кльові колеса, непогано продеталізовані, є лого Mercedes, перфоровані тормозні диски, пофарбовані в хром і також срібні тормозні супорта. Попередку маємо номерний знак, що, в принципі, логічно, так як моделька ділерська. На звичайних її нема. Точніше, номерного знаку, замість нього зазвичай назва моделі. До речі, 221 натякає мені, що я вгадав з кузовом. Маємо ось таку передню оптику. В цілому виглядає вона непогано, але, ну, не скажу, що мені вона супер як подобається. Не із-за того, що вона погано зроблена, просто саме оптика цього кузова. Лого Mercedes, точніше маскот з фототравлення, ну і хромована решітка. Також маємо додаткові ліхтарі окремими скляшками в бампері. Дверні ручки у нас окремими хромованими елементами. Дзеркала заднього виду з відбивачами. Маємо непоганий салончик, продеталізована у нас центральна консоль, вифарбована в коричневий колір під дерево. Також навколо ручки перемикання передач теж у нас дерев'яні елементи. Ну, а так більше нічого не видно. Ну і по задку маємо дуже чудову вихлопну систему, яка йде через все дніще. І взагалі тут є непогана деталізація дніща, яку я вам, на жаль, не покажу, так як відкручувати, скоріш за все, не буду. Ну і задня оптика. От задня оптика тут взагалі чудово, подивіться, як вона зроблена.
Прямо ось ці всі секції поділені, дуже красиво виглядає. Шильдик Mercedes S63 і AMG. Ну і, звісно ж, дублюється номерний знак. Ось така от, друзі, моделька. Напишіть, чи взагалі зустрічали ви його в ділерському виконанні, тому що я його бачу і тримаю вперше. Ну а ми рухаємось далі. А, до речі, не сказав, повертаються колеса, хоч я їх і повертав перед вами. Ось така модель. Ну і наступний пакунок. Теж відкриваємо. Хоча давайте спочатку спробуємо вгадати. Бачу Goodsmile Racing. Друзі, у нас була з вами моделька Good Smile. І це в нас одразу другий екземпляр, але не буду спойлерити. Давайте відкрию і покажу. <clears throat> І так, друзі, а це в нас Dodge Challenger. Да, це у нас Dodge Challenger 70-го року, скоріш за все. Ось такий от рожевий від фірми Goodsmile Racing Company. Дуже кльові модельки цієї серії. Є ще начебто Cobra Shelby і, можливо, ще щось саме от в такому боксі. Але я знаю про три моделі. Ford GT500 у нас нещодавно був Shelby. І ось тепер Dodge. Ну і давайте відкриємо. Бокс начебто у нас не відрізняється. Підказочку на Ford Mustang я вам дам. Да, до речі, друзі, Dodge Challenger 70-го року. Ну і давайте відкриємо. Ну, а всередині нас, друзі, чекає ось такий от причудовий Dodge. Боже, я постійно забуваю. Challenger. Challenger, ось такий от рожевенький, дуже класний. Є у мене ця модель від Premium X, але начебто RT, а це, по ідеї, звичайний. Хоча ні, це теж RT, просто той ще йде з дактейлом. Моделька виглядає просто суперово. Я не знаю, камера ось ці саме Goodsmile Racing моделі взагалі не передає, наскільки він класно пофарбований і продеталізований. Ну, не знаю, не продеталізований, просто наскільки він чудово виглядає. Це якось дивно, я навіть не знаю, як пояснити. Маємо ось таку передню частину, доволі класно зроблений передочок, бампер, додаткові ліхтарі в бампері, точніше не в бампері, в кузові. Сама основна світотехніка, в принципі, виглядає простенько, такі от лампочки круглі, нічого такого. Шильдик Charger і RT на передній решітці, але сама передня частина виглядає, ну, бездоганно, ніби ні до чого не зачепитись.
Якось це <laughs> дуже дивно пояснювати. Це треба тримати, друзі, в руках, щоб зрозуміти. По салончику маємо дерев'яні елементи, ручку перемикання передач також спостерігаю. Ну і само кермо, в принципі, вифарбовано в хром, теж кльово виглядає. Матовий ось такий от, точніше, вініловий дах, скажімо. І по задку також маємо доволі простеньку оптику, також як і на Ford Mustang. Ну, такі от скляшки продовгуваті. Ну, в принципі, воно так плюс-мінус на реальному авто і виглядало. Шильдик Charger RT на багажнику. Вихлопна система ось така і доволі непогано продеталізоване дніще. Бачимо ресори, саму вихлопну систему. Ну, а так, начебто, більше нічого, хоча я начебто бачу, що навіть двигун профарбований. І ось такі от у нас колеса, в принципі, типові маслкаровські колеса. <clears throat> Чи коротше, колеса маслкарів. От. Такі от невеличкого діаметру. На колесах, точніше на резині у нас маркування Goodyear. Ось така от модель. Ну і, звісно, дзеркальна задня поверхня у підставки, точніше у фона, скажімо. Дуже кльово, що можна так дивитись на моделі, вона у тебе і там, і тут. <laughs> Як казали в Простоквашино, вашу маму і там, і тут показують. Так само з цим доджем. Ну, а ми рухаємось далі. Хоча, ну да, по дніщу я, в принципі, бокс показував у Ford Mustang, нічого тут цікавого. Кріплення ось цього дзеркала, скажімо, навіть. І нічого більше. Ну, і давайте дивитися, що у нас залишається. Залишається, друзі, доволі небагато. В принципі, лише одна масштабна модель. І давайте подивимось, що це саме залишилось. Так, особливо не видно. Бачу Kyosho, а я, в принципі, вже здогадуюсь. Зараз покажу. Ну, а це в нас, друзі, <laughs> знову ж таки, ось ця упаковка. Не видно, зараз відкрию. Хоча давайте прочитаємо. Toyota Soarer Z30 2.5 GT Twin Turbo L 91-го року від фірми-виробника Kyosho. Доволі класна модель, класний автомобіль. Давайте подивимось на нього детальніше. І так, друзі, це у нас ось така от чудова модель Soarer. Єдине, що бачу, начебто, да, дрібна, дуже дрібна шагрінь є. Навіть на дотик не відчувається, але візуально помітна, на жаль. Ну і сама моделька, в принципі, по деталізації, я думаю, це типовий Kyosho цієї серії в сірих боксах. Звісно, це у нас diecast. Маємо ось такі колеса. Цікавий малюнок, але точно не в моєму смаку, скажімо. Можете написати, чи подобаються вам такі колеса. Бачу тормозний диск і супорт, але доволі погано, тому деталізацію їх Не поясню. Передня оптика ось така. Додаткові ліхтарі в передньому бампері також присутні. До речі, не часто таке зустрічаю. Сам передок виглядає доволі дивно. Незвично. Замість номерного знаку табличка і надпис Soarer. Логотипчик, який я бачу в перший раз. По салончику ось такий от сірий салон. Начебто більше нічого там не видно. Приборна панель, звісно, є. Ну, а так, да, так все. І задок ось така от оптика поділена на три секції. Верхня поворотник, нижня стоп-сигнал і також ліхтарі заднього ходу, вихлопна система вифарбована в хром. Ну і ось такий от невеликий дактейл, до речі, зроблений з пластику. <clears throat> Ось такий от Soarer. Красива моделька. Рухаємось далі.
І так, ну а залишилась у нас в посилці лише ось ця велика фігурка, і її я пропоную оглянути в окремому відеоролику, так як це займе великий час, плюс хочеться її показати з інших ракурсів. Ну а я з вами на цьому прощаюсь, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!